Друзі, вітаю! Є нові деталі переговорів в Швейцарії. Поки Рубіо каже, що це суперпереговори, журналісти знаходять поламану ручку Рустема Умєрова. Зустріч, власне, можливо, із Трампом. Причому, можливо, цей тиждень, так як я вам говорив, можливо, наступний, тому що всі сходяться на тому, що дедлайни цієї переговорної рамки зміщаються. Е, Кажуть, що говорили не про двадцять вісім пунктів, але йшли виключно по них. Є додаткові деталі, на що Штати звернули увагу. Давайте все це проаналізуємо, зведемо, тому що вирішується доля нашої країни і нас з вами. Тому дуже важливо тримати руку на пульсі. Підпишіться на цей YouTube канал, мільйон з вас ще не підписані, зробіть це буквально зараз. Друге, ми розігруємо скульптуру Анатолія Куща за донат від однієї гривні. Більше мільйона ми вже зібрали. Збираємо мільйон сімсот і потім робимо таку чималеньку паузу для того, щоб підзаробити і дозібрати гроші. А зараз, будь ласка, чотири мікроавтобуси для двісті десятого полку. Швидше зберемо і відправимо на поле бою. Тим більше в них дуже відповідальні напрямки. Журналісти знайшли поломану ручку нашого переговірника і кажуть, <laughs> що переговори йшли не дуже, не дуже то й добре. Хоча американці кажуть, що йшли не тільки по двадцяти восьми пунктах, що були додаткові речі, все рівно виглядає, що двадцять вісім пунктів – це основа основ, яка написана в Росії, яка написана Путіним, яка написана Дмитрієвим, а нам це намагаються впарити. Так от, які три ключові пункти дають зі Сполучених Штатів? Якщо Росія знову розпочне наступ, президент США матиме право застосувати американські війська та розвідку. НАТО разом із Францією, Британією, Німеччиною, Польщею та Фінляндією зобов'язується діяти синхронно з США. Термін дії гарантій десять років. Тут велике питання, чому термін дії гарантій тільки десять років? Чому ми зараз виходимо виключно на десятирічний термін? Ну от ми пам'ятаємо, як в чотирнадцятому вони прийшли захвачувати Крим, і потім як в двадцять другому вже пішли на Київ. Просто готувалися. Ну, таке враження, що у нас от зараз там День подяки, американці будуть за день, за два, значить, змащувати соусом індичку, щоб потім її зажарити. Це ви нам такий сценарій, друзі, пропонуєте? Тому що є багато змін, провладні сайти вже почали писати, наскільки класні переговори. Що, мовляв, можуть і шістсот тисяч нам армію обрізати, а можуть і вісімсот. Ну, от. Але є одна штука, вони на чому паляться, де вони брешуть. Кажуть, питання мови не розглядається, питання церкви не розглядається, питання скорочення армії не розглядається. Брехня розглядається. По моїй інформації, його винесли в секретну частину, щоб не злити українців.
За дужки винесли ще кілька питань, типу, де будуть розглядати Зеленський і Трамп. Ну, от, типу, там історія зіткнення, історія, типу, лінія зіткнення чи вихід з Донбасу. Зрозуміло, що європейці кажуть, історія зіткнення. Ну, от, що наші кажуть, незрозуміло, бо преса маніпулятивна або взагалі замовчує. Ну, от, а Трамп каже, ні-ні-ні, виходьте. Ну, от, естонські депутати вийшли в пресу, кажуть, дивіться, в цих домовленостях порушено десятки інших договорів. Написано безграмотно, і це неправдиво, і це все, що зараз відбувається, це порушення більшості міжнародних домовленостей, в тому числі ООН, обіцянок США, натівських історій. Є такий депутат Ерік Нілес Крос. От він взяв цей двадцять вісім пунктів. Він каже, що тринадцять обов'язкових договорів та міжнародних документів порушено. двадцять три політичні зобов'язання, декларація та авторитетні резолюції порушено. тридцять п'ять чітких статей, пунктів та правових принципів порушено. Всього сімдесят одне окреме міжнародне правове або політичне зобов'язання порушено. Ось вам і двадцять вісім пунктів, і Джаред Кушнер, який їх писав. Просто щоб пам'ятати, хто це робив і скільки речей вони зараз порушують. Розумієте, і він там повністю розкладає ці домовленості, які є нікчемними. Е, далі, дивіться, крім цієї нікчемності, е, сенатор Ліндсі Грем каже, слухайте, давайте, може, ви нам і в парламент дайте, ми почитаємо. Тому що, а чому тільки Віткофф? А хто такий Віткофф? Його обирали, не обирали. Чому він зараз головний? Чому ці угоди надто проросійські? Вони кажуть, спустіть нам в парламент. Ми тут теж хочемо про це поговорити. Друга історія. Україна пішла на компроміс щодо мирного плану, пише сі ен ен, але сі ен ен каже, Кремль на такі, скажімо так, умови, які зараз намагаються Штати зробити, знову ж таки, дуже неукраїнські, не проукраїнські. Але вони кажуть, що Кремль навіть на це не піде, тому що вони бачать, що Штати на їхній стороні, вони бачать, що зараз в них є дуже багато можливостей просто затягувати час, вбивати мирних людей і дотискати Україну до максималістських російських умов. І Захід замість того, щоб підтримувати Україну, що він міг би зробити. Бо знаєте, що зараз найбільший інсайт з переговорів? Європейці бояться, що Європу ділять без них.
Я говорив із французами, і з німцями, вони бояться, що на них зараз повісять великий чек, вони бояться, що зараз буде війна в них, вони бояться, що Україна буде демілітаризована, вона їм, коли в них буде війна, не допоможе. А Україна скаже, дивіться, в нас же ж тут угода. І якщо ми будемо воювати з росіянами, а хто його знає, якщо ми будемо захищати країни Балтії, чи, наприклад, Німеччину, чи якусь іншу країну, чи Польщу. А якщо ми вб'ємо там випадково росіян, вони потім скажуть, так це ж війна проти нас, тоді все американські гарантії на, на десять років для нас будуть не діяти. Розумієте? Тому, да, зараз Європа бігає. Зараз Європа бігає, що ж робити, як же ж так Україну врятувати. Причому ми кричали. Ми кричали дуже сильно, друзі, допоможіть нам, допоможіть, в нас проблеми, нам зараз треба е, ваша допомога, нам треба російські гроші. Ніхто нам цього не давав. І ми зараз кричимо, дайте російські гроші, а вони далі валяють в дурака. І тому те, що вони зараз переживають, те, що не всіх їх покликали на перемовини, те, що перемовини європейців проводять окремо з Україною, окремо з американцями, розумієте, не впускають на спільні перемовини Україну, Європу з Штатами. Точно так же можемо зробити висновок, що не будуть впускати європейців на перемовини з Росією. Ось це дуже погана історія. І для нас, і для Європи. Нас намагаються роз'єднати, щоб послабити. І ця історія вже пішла і набирає обертів. Поломана ручка знайшлася, всі вже почали тролити, що це історія з Януковичем. От, але насправді Умєров вийшов, каже, що більшість українських пунктів збережено, все добре. Я почитав навколо офісну пресу, яка там щомісяця отримує свою п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів. Кажуть, супер, все, що треба, вичистили, більшість умов такі, знаєте, проукраїнські, але з голови не вилітає одна річ. Ті, хто ведуть зараз переговори, всі мають корупційні справи і в Вашингтоні ці папки тримають в руках. Бо, наприклад, Рубіо і Вітьков пішли собі в італійський ресторан просто смачненько вечеряти після цього. Тому що, да, нас намагаються піджарити. В тому числі наші партнери. Просто щоб вирішити свої питання з Росією. Наші переговірники мічені, на жаль. Ну і по, по корупції. Знаєте, хто отримує справу за корупцію? А той, хто розслідував. Джерела «Української правди» вже говорять про те, що можлива підозра вже підготовлена, ні, не тим, хто крав, керівнику САП. Власне, САП, тих, за кого ми виходили з вами, за кого ми з вами виходили влітку, то зараз їм готують підозри. За що? За те, що великим і потужним керівникам, менеджерам, власне, робили розслідування, показали державі, як вони крали.
Трошки щось не те відбувається. Тут зараз не питання до наших політиків, а питання до наших західних партнерів. Друзі, а вам на подвійних стандартах так нормально стояти? Коли вам корупція так подобалась в Україні, чому ви всі мовчите? Де ці Мерци, Макрони, де Трамп? От є ж корупція, зараз відкривають справу не на того, хто крав. Той, хто крав, з вами ручкається. І не один. А далі ви бачите, дотискаєте просто своє. Тому давайте, можливо, в майбутньому, коли ви нам прийдете розповідати про принципи, стандарти і як живе Захід, можливо, ми будемо цю історію згадувати, коли на ваших очах саджали не корупціонерів, а тих, хто розслідував чесно. Друге питання до правоохоронних органів. Ви ще будете так мовчати, підігруючи тим, хто вам з Заходу кидає ось ці завдання? Потім теж, друзі, буде важко відмитися від лейбу зовнішнє управління. Розумієте? Тому що зараз країні потрібна правда. Переговірників можна міняти. Декому з корупціонерів можна буде міняти і країну, будуть жити у Франції. Але нам з вами міняти нема чого. Ні країну на корупцію, ні країну, щоб її полишити. Тому давайте робити чесно. Країна зараз в критичному стані, її можна врятувати, але треба зливати тих, хто зараз її підставляє, ставити нормальних, хто буде її захищати. Тому що теж ми не можемо бути всі в полоні плівок Епштейна і те, що Трампу горить до Дня подяки швидше, бо зараз там суддя щось випустить. Мені здається, Україна трошки про інше. Україна взагалі не, не знає і не хоче знати ні хто такий Епштейн, ні що на цих триклятих плівках. Е, тому, підводячи короткий підсумок, е, коли наші політики дуже кажуть, що супермир, знаєте, заговорюють зуби, з них на голові зверху лежить папка. Захід мовчить, тому що йому вигідно. Інша частина Заходу переживає, бо їх кидають за борт корабля. Росіяни отримують підвищення. Ось що зараз відбувається. Далі. Чому десять років? На що точно не треба погоджуватися? Тому що це підготовка Росії до війни. Росія зараз більше робить шахедів, ніж вистрілює. Чому? Тому що йде підготовка зараз на Європу, потім на нас. Тому що нас відклали. Пам'ятаєте, як газові угоди? Сваряться з нами, в Білорусі все добре. З нами домовились, в Білорусі все погано. Ось так само тут. Ці десять років повоюють з Європою, потім прийдуть знову до нас. Церква, мова не винесені, не, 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 ви, не вилетіли. Вони є, просто вони заховані.
За двадцять вісім пунктів, те, що зараз, давайте більше дивитись західну пресу, особливо критичну опозиційну західну пресу, тому що окремо взяті наші видання пишуть нормально правду, а велика частина просто заговарює зуби. Дивіться, зараз час не заспокоювати один одного. Зараз час говорити правду, бо якщо в час, коли вирішується доля країни, заспокоювати один одного, то ми просто програємо країну. Тому що ми скажемо, ну цього немає, ці не корупціонери, тут нормально, треба говорити. Я знаю, що мене дивляться західні дипломати, я знаю, що мене дивляться західні політики, я знаю, що мене дивляться прекрасні українські громадяни. Коли ми це будемо знати, тиснути і діяти, це буде призводити до того, що певні зміни будуть відбуватися. А не просто, що коли кілька людей, які разом грабували державу, зараз намагаються нас всіх з вами продати в так званих мирних перемовинах. Ось це важливо пам'ятати. Чи треба мир? Треба. Чи треба зупиняти війну? Треба, напевно. Але не на умовах, щоб Україна підписувала їх на колінах. Вибачте, але в Росії не краща ситуація на полі бою. Росія всіх своїх мобілізованих отримує виключно за гроші. Росія, яка обіцяла взяти Донбас, зараз західна преса каже. Да-да-да, вони це політики їм ці з Вітьков і команда Дмитрієв російські. Вони кажуть, да-да-да, все можливо. За рік Росія точно візьме Донбас. Подождіть, то ж мала взяти за день, за двадцять чотири години. Вони беруть Донбас, як Трамп обіцяє мир. Розумієте, вже рік пройшов, не взяли ж ніхера. Вибачте за мене. І зараз ще рік, а пройшло дванадцять років, як вони беруть Донбас. Ні, здавайтеся, бо вони ще за рік точно візьмуть. А що ж вам так горить? Плівки Епштейна. Просто, щоб ви розуміли. Тому зараз треба говорити чесно, хоч навіть критичні речі, щоб впливати реалістично, а не ховатися від правди і просто отримати гол в свої ворота. Тому, коли ми, скажімо так, бачимо, що крадуть, брешуть, ми з вами не повинні мовчати. Зробіть донат, ми теж не повинні бездіяти, ці хлопці воюють, а їм треба допомога. Задайте тон на весь тиждень, покладіть сто гривень. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.